А я щось сьогодні не розумію, щось в мене вирубається телефон, щось пише мені, пам'ять вже забита, не знаю, на чому воно остановилось, бо тільки замітив. Так, що? Я ось оцей центральний, ось нижній, ось він трошки ось довгенький, да? Ось оцей його, ось я трошки тут уберу, вже, ну, куди пішло, ставимо тільки ці тоненькі, кидаємо ось їх вниз і в нашу. До речі, це ось корінець, це ось поверхневий, ось оцей, де він. Та що ж я так піднімаю? Оце ось поставлю збоку, де проволока, я там не буду навіть піджимати, бо він тоненький, ну щоб під щось хоча б хоч би трошки, щоб проволокою придержати його, да, скажімо так, то я його ставлю наше деревцятко таким способом, щоб я потім міг його там підтягнути. Щоб інші корінці мені сюди не попали. Окей, його положив. Тепер трошки підсиплю, треба лопатку поменше. Я такими маленькими зазвичай не займаюся, бо подобається більші, але коли є нагода чи бажання, буває нам колись і інколи, що із маленькими. Немає в мене маленьких інструментів. Вазу ці як і лопатки, ложечки, лопатка, скоріше всього. Ну, те ж саме. Ми дивимося тепер, як ми його ставимо до. От я так відео з такими роботами. Бо я перед цим цей великий ставив на тазик, бо він низький, я не мог його зняти. Я з цими розмірами, бачите, трошки хочу багато, в мене не виходить. Щось то одне, то інше. Ну, трошки трішки ми припіднімаємось догори, да, щоб він глибоко в нас не сидів. Бо ми ж изначально його ложили, да, спочатку його то на цей, щоб ми бачили наш стовбурець, де він у нас згибається, куди він у нас іде. Трошечки, о. Щоб трошки воно вище було. За нашу вазочку, за поверхню. Не дуже його утопляємо, туди топимо, щоб воно нам і всю нашу вазу закриє. І не видно буде, як воно там не стовбурця, не буде видно нічого. Ми нічого не ховаємо, ми все показуємо, бо все гарне. Так. Ще такий маленький трошечки йому.
І буквально трошки його підтягнув чуть-чуть. Там даже до корня не трогаю нічого, не дотрагуюсь. Так, це можна покоротше трохи, бо не знаю, куди ховати. Добре. Проволоку я донизу, щоб ми під землі, щоб ми не бачили. Окей. І ще один у нас є. Отак ось з одного я зробив два, да? Хтось може робити 5, 10, хто хай робить, каже, кожен як хоче. Треба вже пшикалку купляти, ну не держить вже в мене вона. Не держить вже повітря, так, не тримає. Так, ну що, у нас вийшло непонятно куди ось йде, да? Ну, я зараз в даний момент, і навіть воно низько трошки сіло, да, трохи, ну нічого. Ми наступної пересадки ще трошки землі повилітає, будемо поливати. Трохи воно ще й близько. Бачите, тут хотів вам казати, що трохи ми оставляємо зазора. Воно йде якось непонятно куди, такою лінією, да, всім, і якось зразу в лице і все. Ну я собі подивився тільки оцей ось, да, частину, остальну частину ми ще будемо моделювати. Так що ми пізніше то все буду я моделювати, не знаю, зроблю, скоріше всього, відео. Буду бачити, чи в мене буде час, так, щоб ви зрозуміли, беремо проволоку. Беремо проволоку, я частіше її підрізаю під углом, да, під кутом. Наждачкою хорошо її зроблю, щоб вона, бо вона ріже. Вона ріже, вона там може перерізати корінь, да, щоб вона була гладенька, в землю отак ось затолкав там декілька сантиметрів і пішов для нашого анкораджу. Да, ми закріпилися в землю і пішов моделювати, бо у нас тут немає другої гілки, за що зацепитися. Да? І знизу я не тягнув, бо тому що смислу нема такий вазончику в такій плошці. Ось ми сантиметрів та 5 засунули, можемо донизу і починаємо моделювати. Ну, це буде окреме відео достатньо, бо сьогодні я вже їх зробив там вже, я не знаю скільки, 4 чи 5 чи 6. Камера виключається, ну вже вибачайте, як є, так буде. До наступних відео і хай вас там Бог береже.